Побилися із комунальниками. Такий інцидент стався в обласному центрі Волині на вулиці Захарова. Там працівники «Луцьктепла» здійснюють заміну тепломереж. Місцеву пару обурило, що у них немає гарячої води. Виправляти ситуацію взялися радикально. Очевидці надіслали нам відео інциденту. Що йому передувало, з'ясовує поліція.
Чому стався інцидент? Комунальники кажуть, мовляв, місцевій мешканці не сподобалось, що у неї нема гарячої води, бо ж Луцьктепло саме замінює тепломережу.
Ходила там, нецензурно виражалася. Потім підійшов її чоловік. Теж почав: давайте скоріше воду, проводьте скоріше ремонтні роботи. Ну і почав це нецензурно виражатися. Ну, йому сказали, щоб пішов, не заважав працювати. Він пішов додому, вдягнувся все чорне, маску на лице, в одній руці молоток прив'язаний, а в другій руці ніж. І почав бігати тут по дворах за працівниками. І визвали поліцію, і він втік.
Майстер пригадує, що після того, як бригада пообідала і повернулась до роботи, чоловік уже чекав на них.
І він вже чекав. Вже була жінка, він, була дубінка, ніж. І почали знов кидатися на працівників. І він цеглиною одному з працівників розбив голову. Почали його заломувати, положили на землю. Жінка почала кидатися загородженням, кинула в працівника загородження, відходила назад і впала в люк.
В поліції розповіли, що розслідують інцидент, відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження».
Чоловік і жінка, які конфліктували з працівниками, мали ознаки алкогольного сп'яніння. Також чоловік бігав за працівниками з палицею, предметом, схожим на кухонний ніж. Після того, як проведена була експертиза співробітнику «Луцьктепла», було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До слова, комунальники повідомили, що цього тижня заміну тепломережі мають завершити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.